Вчора птахи відлітали, а одна птаха спинилась і до вікна завітала, може, втомилась, може, душа невмолимо щось передати хотіла, просто сказати «я винна», просто сказати «любила». Може, все вічне не вічно, стане багато знайомо тій стороні потойбіччя, тій стороні невідомого. Ось я до тебе торкнулась, знаю, простити неважко, тільки душа оглянулась, їй ще болить, пташко. Усім привіт! Початок такий дуже чуттєвий, це мій вірш. В сьогоднішньому відео я хочу показати варіанти сніданків, обідів, які ми готували протягом тижня, можливо, комусь буде в нагоді. Це був сніданок у нас, яєшня з овочами. Далі трішечки мотивації для вас. Хотіла показати, як справляється ось такий засіб Forte Plus від Sano. Купувала його в Єві, він ще є в інших магазинах, бачила його не раз. Ось так просто напшикую на застарілі плями, і потім гарненько всі плями відходять. Звичайно, це краще робити, коли не дуже багато нагару, і мені довелося кілька разів це робити, але класно, що не потребує, знаєте, ніяких зусиль. Постояло, потім просто губкою пройшовся і відтерлось. Тому, кому цікаво, кому потрібно, обов'язково собі заскріньте, дуже легко.
Ну що, вже декілька разів запшикала я цим засобом. Основна частина забруднень пішла, а те, що в тих таких кружечках прямо в'їлося, ну, вже третій раз пшикаю, але результат бачу, що є. Бачите, самі піна, яка стала коричнева. І покажу вам зараз результат на цих сковорідках. Ну, ось ці всі нагари, все сходить. Можна ще більш детально це пропрацювати, прям ідеально буде. Тут, ну, ви самі, ну, ви не бачили. Не зробила я фотографію, на жаль, але навіть по тій піні можна було помітити. Це вже в мене старенька сковорідочка, але майже все зійшло. Я думаю, що якщо ще раз поставити, вже буде набагато краще. Там був такий прям коричневий нагар. Ну, тут все ідеально, тут ця сковорідка зовсім з іншого. Вона не пригорає, словом. Тому рекомендую такий засіб. Основні забруднення пішли, десь уже там, знаєте, полущились сковорідки, то це таке, але він гарно все-таки справляється, все, що нагоріло, знімає. Ну і ось після третього разу результат.
Я вважаю, що ідеально. Вона вже така стара була. Тому користуйтесь. Показую ще раз. Ось такий засіб. Купувала в Єві.
Ну, а після цього продовжуємо готувати. І одного із днів я приготувала млинці, а у начинку зробила тушковані яблука на вершковому маслі з цукром. Це дуже смачно. Якщо ви не куштуєте і не куштували ні разу тушковані яблучка, то не пожалійте. Постарайтесь, приготуйте, я впевнена, що вам дуже сподобається. Звичайно, це трошечки довше і, в принципі, можна взяти повидло, але, не знаю, в тушкованих яблуках є якийсь такий особливий смак. Це не зовсім варення, це не зовсім свіжі яблука, словом, дуже смачно. Ну і взагалі, якщо ви полюбляєте млинці, можна придумати будь-яку начинку. На днях сусідка пригостила ось такими смачними запеченими яблуками з сиром, також тут є мед і горішки. Це дуже смачно, просто пальчики оближеш. Ну і ми продовжуємо займатися своїми хатніми справами. Сьогодні поливаю орхідеї і помітила, що вже деякі з моїх вазончиків пустили, правильно то сказати, певно, є цвітоноси. Цвітоноси, які скоро розростуться в гарні квіти. Причому мене дуже здивувало, адже я вже не перший рік з орхідеями, і в деяких випадках я залишала цвітонос старий, тому що він був дуже товстий, сподіваючись, що якась брунька проснеться і орхідея якби буде мати кілька цвітоносів. Однак цього року всі ось такі цвітоноси попередні, минулорічні, всі повністю відсохли. Тому я вже не буду експериментувати, буду відрізати, як і раніше, повністю під корінь. Ну і зараз стандартна для них процедура – полив, тому роблю я зараз це раз на 10 днів, оскільки вже прохолодніше і потрібно, щоб вони трішечки стресунули. Для них це корисно, щоб вони вже пустили цвітоноси, тому що не дуже було холодно, а для квітування орхідей дуже важливо перепади температур.
Коли поливаю орхідеї, зазвичай протираю тут усі підвіконня, всі місця, де вони стоять. Часом промиваю горщики для орхідей, адже в них заводиться мул. Ну, я думаю, що ті, хто <laughs> орхоман, такий як я по життю, то знає. Ну і також швидесенько набираю воду, використовую, звичайну, не фільтровану, але відстояну, тому набираю, і вона тиждень відстоюється у мене під мийкою. Там уже таке місце, знаєте, вона вже просто звичка у мене набрати зразу. Ось, і буду прибирати все зайве тут на кухні, тому що сьогодні запланувала помити мийку. Вже вона така досить брудна була. І плюс до цього привозили з дачі від батьків дуже багато різної городини. Я мила, і вона дійсно вже потребує прибирання. Також у мене тут накопилось багато-багато посуду, тому потрібно все розібрати і довести до пуття. Мити мийку збираюся засобом від Тортіла. Це такий звичайний содовий засіб для прибирання. Купила його в Аврорі, але він є багато де, в Новусі, в Ашані, в АТБ. Тобто, ну, багато де зустрічається. Це український виробник, не тестується на тваринах і заявив себе як екозасіб. Ну, скажу так, для щоденного використання класний, немає сторонніх дуже насичених запахів, такий дуже легесенький запах є, але не сильний, не агресивний, спокійно. Якщо ви алергік або не переносите, як я, просто запахи, то такий вам підійде. Я ним прибираю просто, якщо щось таке, знаєте, якась плямка від, я не знаю, від їжі десь, але якщо сильні забруднення, то він, звичайно ж, не справляється. Але отак на щодень нормально. Прибираю я ним мийку, він гарно справляється, якщо є вапняний наліт на посуді, тому що в нього така злегка абразивність є. І, в принципі, всі такі забруднення на посуді, наприклад, від чаю, кави також, теж непогано справляється. Моя мийка зі штучного каменю, вона, в принципі, вичищається добре всіма засобами, з нею проблем немає. Коли я її купувала, вона була досить бюджетною, і зараз їх є дуже багато варіантів, є з чого вибрати, це фірма Франке. І також кран до цієї мийки в комплекті одного кольору теж Франке. Єдине, що стираються ці всі надписи на крані, на мийці, але то не критично. Ну і я заодно вирішила протерти всі ті Контейнери для засобів. Уже бачу, що закінчується цей засіб для миття посуду зеленого кольору, але більш таких агресивних <laughs> кольорів засобу не буду купувати, виберу щось нейтральне по типу цього білого милу для рук. Тому що не люблю цей візуальний шум, і ось кольоровий посуд у мене тут є, дитячий, просто якісь контейнери пластикові. Зразу стараюсь їх покласти десь в шухлядку, тому що не подобається мені, коли, знаєте, дуже багато різномасного посуду, все якогось вирви око <laughs> кольору, і воно якось відволікає, дезорганізовує, не дає, знаєте, так націлитися на результати. Тільки ти робиш, що дивишся на те, що тобі, ну, некрасиво, не подобається, замість того, аби стати і готувати, до прикладу, обід спокійно. Та й просто, знаєте, коли дивишся на свою квартиру, хочеться, щоб все виглядало так, як тобі подобається. Але <laughs> якби це була найбільша проблема. Я вважаю, що, ну, це несерйозне, це щось таке, знаєте, просто примха. Дякувати Богу, все в нас є і ні в чому не маємо потреби, це основне. І живі, і здорові. Ну, а я вже закінчила мити мийку, все тут гарно прибираю, протираю також пил. Ви знаєте, останнім часом розлінилася знімати відео, чомусь втратила мотивацію, тому підтримайте мене, будь ласка, лайком, підпискою, якщо вам цікаво.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Ну, а я дякую всім вам за увагу. Закінчую це відео на сьогодні. Зустрінемось зовсім скоро. Бережіть себе.
Without you, I never could have moved away.